Березень поки не тішить нас весняним теплом та сонцем. І цей тиждень не виняток. Щоправда, за прогнозами синоптиків, температура повітря поступово має підвищуватися. В ніч із вісімнадцятого на дев'ятнадцяте березня в Хмельницькій області буде прохолодно від одного до трьох градусів морозу та без опадів. Вдень у вівторок температура повітря підвищиться до двох-чотирьох градусів вище нуля. Водночас прогнозують невеликий дощ та мокрий сніг. Опади прогнозують і вночі двадцятого березня, коли температура повітря коливатиметься в межах від нуля до двох градусів тепла. Але день у середу має пройти без істотних опадів, а температура повітря буде від чотирьох до шести градусів тепла. Із четверга поступово теплішатиме. Якщо вночі двадцять першого березня температура повітря в середньому становитиме нуль градусів, то вдень стовпчики термометрів підвищаться до шести-восьми градусів, без опадів. У п'ятницю двадцять другого березня нічна температура повітря буде в межах одного-трьох градусів вище нуля. Вдень прогнозують до десяти градусів з позначкою плюс. Вихідні попередньо мають бути теплими та без опадів. У суботу вночі прогнозують два-чотири градуси тепла, а вдень від десяти до тринадцяти градусів вище нуля. У неділю двадцять четвертого березня нічна температура повітря може підвищитися до плюс п'яти, а ось денна коливатиметься в межах від дев'яти до дванадцяти градусів вище нуля. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.